Є місце на землі, світло це у тьмі, що завжди горить, не гасне там, де Боже ти, навіть в світі суєти не гасне вогонь. Я спішу туди, де ти, Бог живий. Я спішу туди, де для мене рідний дім, на землі церква. Я спішу туди, де для серця мого спокій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій. Тут стомлених приймуть, руку подадуть і любов'ю нас зігріє той, до кого йдем, кому знайдем спокій для душі. Я спішу туди, де ти, Бог живий. Я спішу туди, де для мене рідний дім, на землі церква. Я спішу туди, де для серця мого спокій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій. Є вічна я любов, то Ісуса кров, що зріднила всіх нас, нам простила гріх, чекає нас Бог в небесах. Я спішу туди, де ти, Бог живий.
Я спішу туди, де для мене рідний дім, на землі церква. Я спішу туди, де для серця мого спокій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій. Я спішу туди, де ти, Бог живий. Я спішу туди, де для мене рідний дім, на землі церква. Я спішу туди, де для серця мого спокій. Хочу я, мій Бог, навічно бути твій.
Вітаю вас, дорогі християни! Радий, що ми знову маємо сьогодні можливість зустрітися і провести цей час разом в роздумах над Божим Словом, в молитві. Маю сьогодні бажання поділитися з вами думками, які в моє серце дав Бог. І я про них роздумую деякий час і звернув я увагу на те, що в нашому житті ми досить велику частину свого життя з часу ми витрачаємо на очікування. Ми чекаємо в черзі в лікарні, ми чекаємо в черзі в магазині, ми чекаємо в пробці, ми витрачаємо велику частину часу в очікуванні на результат якихось аналізів, ми чекаємо настання або завершення якоїсь події. Ми чогось очікуємо від людей, ми чогось очікуємо від Бога, і ми очікуємо і очікуємо. І, мабуть, якби вчені взялися дослідити, то це би була б значна частина нашого життя, витрачена саме на це очікування, саме коли настане якийсь кращий момент, коли буде краща ситуація, от вона вже скоро має настати, вона десь ось-ось так чи трошечки, і вже вона має настати. І, на жаль, не завжди так стається, як ми собі думаємо, тому що в Бога часто на наше життя є інші плани. Часто в нашому житті треба приймати рішення, вони мають бути вчасно прийняті рішення. Був я свідком нещодавно, був в помешканні людей, які зарання спланували свій час, вони вже були в старшому віці, вони придбали гарне житло, гарно його меблювали, привезли туди найцінніші речі, і воно просто очікувало якогось певного часу, коли вже настане в житті спокійний момент, коли можна буде тим житлом скористатися і спокійно доживати в ньому, маючи задоволення від розумно вкладених, можливо, коштів. Але склалося все по-іншому, і Бог їх забрав, життя їхнє припинилося, і так, на жаль, тим житлом ніхто й не скористався. І це величезна така скупчення речей, які були важливими, які чекали часу, коли ними можна буде скористатися, кращого часу, але цей час так і не настав. І ми часто в своєму житті витрачаємо так велику частину свого життя на очікування кращого моменту, на очікування кращої ситуації, кращої якоїсь можливості в житті. І насправді правда в тому, що її не буває, немає кращого часу, коли народити дитину, можливо, немає кращого часу, коли одружитися, немає кращого часу, крім як зараз. От те, що ми маємо зараз, це є наше, того, що ми в цьому очікуванні, ми так часто губимо реальність і губимося між тим, що вже було, і витрачаємось на те, чого ще не настало, і забуваємо в цьому всьому жити. І от таким сповнений цими думками я, приїхавши до себе додому, звернув увагу, думаю, от як в мене станеться подібна ситуація, що з того всього цінного, що було для мене, що я відкладав на якийсь наступний час, коли він має настати, що справді з того всього є цінним. І так багато речей я перебирав, дивився, згадував, яких колись десь придбав, привіз, і вони були таку якусь, мали цінність, і я планував, що вони десь будуть використані. Але кінчилось все тим, що наймалася велика машина, сміттєвоз, і збиралися всі ці речі і вивозилися. Тому що насправді те все, що не було використаним вчасно, воно лежить, воно займає багато місця, але воно вже не буде використане в майбутньому, тому що для всього є свій час. І час він є даний нам для того, щоб приймати рішення вчасно і користуватися своїм життям розумно і з мудрістю. Я б хотів би звернути нашу увагу на текст Біблії, який записаний в 3 розділі книги Приповістей з 13 вірша, що дійсно є важливим і на що варто витрачати своє життя. <clears throat> Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожча за перли вона, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею. Довгість днів у правиці її, багатство та слава в лівиці її. Дороги її то дороги приємності, і всі стежки її мир. Вона дерево життя для тих, хто тримається міцно її, і блаженний, хто держить її. Господь мудрістю землю заклав, небо розумом міцно поставив. Знанням його порозкривались безодні і кроплять росою ті хмари. Мій сину, Нехай від очей твоїх це не відходить. Стережи добрий розум і розважність, і вони будуть життям для твоєї душі, і прикрасою шиї твоєї. Тоді підеш безпечно дорогою своєю, а нога твоя не спотикнеться. Якщо покладешся, не будеш боятись, а ляжеш, то буде приємний твій сон. Не будеш боятися наглого страху, ні бурі безбожних, як прийде, бо твоєю надією буде Господь, і Він пильнуватиме ногу твою, щоб вона не зловилась у пастку. Ось таке місце з Біблії, що є дійсно для нас гарним прикладом, на що варто витрачати своє життя, на що варто сфокусувати свою увагу, надбання мудрості для того, щоб правильно розпоряджатися своїм життям. Тому що ми дійсно дуже багато часу витрачаємо на все, що тільки завгодно, як тільки не на те, що потрібно і на що нас закликає Біблія. Хай Бог нас благословить для того, щоб надбати мудрість і щоб навчитися нею користуватися, і щоб зробити своє життя таким, щоб коли воно закінчиться, нам не було сумно і ми були ним задоволені. Хай нас Бог благословить у цьому. Амінь.